Пересадити фрагмент кістки з ноги на плече – це був єдиний спосіб урятувати руку пораненого бійця, кажуть хірурги наукового центру імені Шалімова. Зрозумівши, що класичними методами лікування травмовану кінцівку не уберегти від ампутації, вони зробили ставку на диво і не схибили. Про унікальне втручання київських ескулапів мікрохірургії розкаже Роман Барашев.
Ось у нас три де-реконструкція оцього наявного дефекту. Бачите, тут у нас відсутня плечова кістка. І ось наш контрольний рентген-знімочок після операції, ось уже пересаджена кістка. Ось цей наш фрагмент пересаджений.
Ігор Львів'янин з початку повномасштабного вторгнення у лавах Т Р О, водій-електрик взводу зв'язку, боронив Харківську, Сумську та Донецьку області. Тяжкої мінно-вибухової травми плеча зазнав у Серебрянському лісі.
Відчув сильний опік. Подивився на руку, у мене рука розірвана. Я надав першу медичну собі допомогу, наклав турнікет, по рації передав, що я трьохсотий, і мене евакуювали в жовту зону. Була потрощена кістка. Рука висіла тільки на куску шкіри і на сухожиллі.
Добрий день. Ну що, ми розглянули вже ваше контрольне дослідження. Наш трансплантат абсолютно життєздатний. Було е, питання, або вдається виконати е, дану операцію, яку ми провели, або пацієнту загрожує ампутація верхньої кінцівки на високому рівні, на рівні верхньої третини плеча.
Задля скріплення розтрощеної плечової кістки медики вирішили використати комплекс тканин із ноги Ігоря. Взяли сімнадцять сантиметрів малогомілкової кістки разом із м'язами та шкірою і пересадили на плече.
Ось це наш пересаджений клапоть, це його м'якотканинний фрагмент. Всередині знаходиться кістковий фрагмент, який кровопостачається судинами.
Операцію судинні хірурги центру Шалімова проводили спільно з фахівцями Інституту ортопедії та травматології. Головне завдання було не тільки пересадити вилучений з ноги фрагмент на плече, а й зробити так, щоб він прижився на новому місці. Майже невидимі неозброєним оком судини зшивали вручну під мікроскопом.
Можемо працювати на діаметрах артерії міліметр, інколи навіть і менше. Здавалось би, що таке міліметр в загальнолюдському організмі, а з іншого боку, який великий фрагмент нам вдається пересадити на цих невеличких мікросудинках.
Операцію провели три тижні тому. Втім, лише тепер можуть сміливо заявити, вона минула успішно.
На сьогоднішній день Е, Абсолютно е, життєздатна шкіра, м'якотканинний комплекс, а також життєздатна кістка.
Рану на нозі, звідки взяли донорський матеріал для відновлення руки, лікарі називають мінімальним пошкодженням. Функцію кінцівки воно не порушить.
На гомілці є дві кістки – великогомілкова і малогомілкова. І при заборі фрагмента малогомілкової кістки опороздатність кінцівки не порушується. Ви бачили, пацієнт абсолютно може е, рухатися без перешкод, і це ще досить ранній післяопераційний період.
Понад півтора року рука Ігоря трималася на такій металевій конструкції, та настав час розробляти атрофовані м'язові зв'язки. Але надійною опорою, каже Ігор, протягом тривалого часу лікування для нього завжди залишалася дружина.
Фізично допомагала мені, коли я не міг сам харчуватися, попити води, як сам не міг, помити мене.
Рік і вісім місяців вже був по лікарнях. Ж були моменти, він і не ходячий був, обіцяли нам багато. Але, на жаль, ти кожен день чекаєш, чекаєш, кожного дня надієшся, і воно все, ну, і, і не сьогодні, і не завтра, і не післязавтра.
Ігор та Ірина згадують, спочатку спробували лікуватися за кордоном, та нічого, крім негативного досвіду, їх там не чекало. Те, що зробили київські хірурги, тепер інакше, як дивом, не називають.
Наші лікарі, чесно, золоті люди, золоті руки, а плюс ще нашим би більше якогось хорошого обладнання, такого, як є за кордоном. Та то було би просто, вони би тут дива робили. Вони і так дива роблять.
Роман Барашев, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.